Вітаю вас, дітки! Я буду вам сьогодні загадувати загадки, а ви уважно слухайте та відгадуйте, про яку побутову техніку йде мова. В нас на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт. День і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Це холодильник. От загадка то загадка, де поїду, стане гладко, тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, маю ручку на спині. Так, вірно, це праска. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Це пральна машина. Змеле дрібно і змішає, на шматочки порубає, зробить і пюре, і сік, він на кухні помічник. Це блендер. Підійду я до коробки і малу натисну кнопку. Враз він прокидається, мультики вмикаються. Так, це телевізор. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Це фен. Хоч комп'ютеру він брат, але справжній акробат. Навпіл сам складається, в сумку поміщається. Так, вірно, це ноутбук. Може звір, а може робот. Має хвіст та має хобот. Він дзижчить мотором, а харчується сміттям та пилом. Так, це пилосос. Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє. Піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Так, це мікрохвильова піч. Молодці, дітки, відгадали всі мої загадки. До зустрічі!